Друзі, хвилинку уваги. Малятко Ніколь вже знає, що хоче. Скоріше показуй малюнок. Ого, морозиво, здорово! Давайте скоріше почнемо готувати.
Ага.
І так, я вже вигадала зробити морозиво з кавуна. Обрізаємо кірку зверху і тепер збиваємо кавун блендером. Отак. Таким чином у нас вийшов кавуновий фреш. Видавлюємо трохи соку лимона. Ай-яй-яй-яй-яй, лимонним соком прямо в око. Швидше допоможіть бабусі. Шеф, вам варто було бути обережнішою. Краще одягну пов'язку, поки око не перестане боліти. Це ще додатковий захист від шефа. Ну, пробачте, пробачте. Добре, продовжую готувати. Наступний інгредієнт – цукор. І можна все перемішати. Заморожуємо за допомогою спрею миттєвої заморозки. Чудово! Тепер додамо для смаку цих мармеладних ведмедиків. О, до мене прийшла ідея. Для початку я їх розплавлю. Звичайно ж, за допомогою пальника. Консистенція ідеальна. Виливаємо наш розплавлений мармелад на силіконовий килимок. Надаємо спеціальну форму і чекаємо, коли мармелад застигне. Вийшло. Майк, ти тільки подивись, шеф зробила їстівну тарілку. Ой, бабуся, я не звик до одного ока. Ну добре, мені час почати готувати. О, придумав. Зараз вирішу проблему з одним оком бабусі. Ой, дякую, онуче. Будь ласка, тобі личить. Беремо спеціальну ложку для морозива. Формуємо ось такі апетитні кульки та викладаємо на нашу їстівну тарілку. Настав час переходити до прикрашання. Краще за їстівне золото нічого вигадати й не можна. Яка ж ти придумкувата, шеф? Ай, мамочки, мене також злякали. Так, ну що ж. Здається, у мене є ідея. Подивимося, що є у мене в рюкзаку. Так, це все не моє. А це те, що треба. Скітлз. Обожнюю ці цукерки. Висипаємо на стіл, накриваємо Скітлз клошем. І вуаля! Вони вже розподілені за кольорами. Тепер засипаємо кожен кольор у блендер і перемішуємо. У нас вийде Скітлз крихта.
Готово. Далі беремо морозиво Baskin Robbins і кладемо потроху до нашої кольорової крихти. Таким чином у нас вийде морозиво зі смаком Skittles. Тепер мені потрібна баночка чіпсів Pringles. Здорово, що самі чіпси можна з'їсти. Переливаємо заготовки у банку шарами. Потім вставляємо туди паличку і чекаємо, коли застигне. Бабуся, не спи. Бабуля вже втомилася і заснула, а морозиво хто готуватиме? Зараз, зараз, все під контролем. Додамо у блендер йогурт, до нього трохи цукру і, звісно, зелень. Накриваємо кришкою і все перемішуємо. Чудово! Тепер у мене є корисне натуральне морозиво, котре я переливаю у формочку. Головне не забути вставити палички і відправити до морозилки. Чудово! Чекаємо, коли застигне. Хм, а як би використати цю полуничку? Точно! До мене прийшла ідея. Одна мить.
I don't know.
Шлях, звісно, не близький, доведеться Ніколь зачекати. Проте смачно буде. Ох, цей громадський транспорт. Ненавиджу. Здається, я приїхала. Ах, от він, лісочок. Ведмедик, мені потрібен мед. Ти мене не злякаєш. Теж мені ричати він уміє. Так де ж мій мед? А, от і вулик. Так, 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 так. Знайшла. Можна вирушати назад додому. От я й повернулася.
Wow!
Так от, заливаємо у келих з полуницею медок. І, звісно, потім все перемішуємо. Краса. Тепер дістаємо морозиво. Воно вже застигло. Залишилось занурити моє морозиво у медову полуничну глазурь.
Ідеально. Малятко Ніколь може спробувати. Смачного!
Delicious.
Ого, нічого собі. А що це за зелена тарілка? Та ще й такої дивної форми. Блискучка просто гидота. Ні, я таке куштувати не буду.
Nuh-uh. Okay.
А це рожеве морозиво виглядає дуже апетитно. Ммм, неймовірне на смак. Дякую, бабуся. А це що? Морозиво Спрінглс? Дуже дивне поєднання, але я спробую.
Oh.
Ой, як здорово виглядає. Ух ти, смакота! Братик, ти переміг. Правда? Дякую, сестричко. Сподіваюся, що бабуся та шеф не сильно засмутились. Майк, прибирай телефон. Ніколь вже намалювала малюнок із новою стравою. Що там? Пончик. Ось це так.
Oh.
Думаю, всі зможуть із цим впоратись.
Okay.
Майк, ти щось вигадав? Ну-ка, давай, покажи всім свою ідею. А, ти вирішив просто замовити пончик з Макдональдс? А як приготувати самому? Ніколь все одно не дізнається. І так, у мене все готово. Смійтесь, смійтесь. А я поки що пограю в телефон. Шеф щось вигадала. Цікаво, який пончик приготує вона. Першим ділом розливаємо фанту по келихах. Далі у кожен келих додаємо желатин та гарненько все перемішуємо. Чудово! Залишилось перелити суміш у форму для пончиків.
Yes!
Здається, це вже виглядає дуже апетитно. У мене вийшло шість пончиків. Чекаємо на повне застигання. Готово.
Delicious.
Тепер посипаємо кольоровою посипкою. Шедевр готовий. Упевнена, Ніколь не залишиться байдужою. Ой, Майк, ти поглянь. Ох, ці гаджети. Добре. Мої пончики, до речі, також готові. Залишилось їх прикрасити. Зануримо у шоколад. Ой, сама б таке і спробувала, але не можна. Викладемо на тарілочку. А далі мені потрібна горіхова крихта. Висипаємо мішечок горіхів та б'ємо як слід молоточком. Готово. Посипаємо крихтою пончики. А ще буде здорово додати полуничку.
Ось так. Ніколь повинна оцінити.
Cool. No.
Ну ж бо, ну ж бо, давай. Ой-ой, здається, Майк зголоднів. Але це для Ніколь. Тепер тобі доведеться якось це виправити. Є ідеї? Звісно, є. У мене завжди є ідеї. І так, треба розтопити шоколад. Чудово! А потім полити розплавленим шоколадом пончик. Потім візьмемо кольорову посипку і печиво Орео. Не ціле, а половинку. За допомогою червоної глазурі намалюю рот, а білою глазур'ю намалюю ось такі маленькі зубки. Додамо очі, і чарівний Хагі-Вагі готовий. Ого, Майк, маю визнати, здорово придумано. Ну а тепер можна приступати до дегустації. Все виглядає так апетитно. Першим ділом хочу спробувати ось ці мармеладні пончики. Такі яскраві та великі. Ммм, дуже смачно. Шеф, ти супер. А що у нас тут?
Oh.
О, ці пончики просто диво. Такі маленькі, такі смачні. Так. А цей пончик дуже схожий на Хагі-Вагі. Прикольно. Ммм. І цей пончик також дуже смачний. Кого обрати переможцем?
Nuh-uh.
Може, мені допоможе лічилочка? Один, два, три. Я обираю тебе. Так, я тут головний шеф. Ауч, ви чого? На цей раз я хочу тортик. Самий смачний і самий гарний. Ого, ось це завдання. Але бабуся вже знає, що треба робити. Для початку потрібно замісити тісто для коржиків. Так, борошно, молоко, цукор та масло. Все як слід перемішуємо. Шеф, а ви що придумали? Мені не треба самі замішувати тісто, адже за мене це зробить мій потужний блендер-комбайн. Та я швидше можу. Ви вважаєте, що це все? Ні, тільки мінімальна швидкість. Поставимо на максимум. Ого, бабуся, поспішай, давай, давай, не здавайся. О, ні, що з бабусею? Прокинься. Я думаю, треба визнати, що з потужним комбайном шефа нічого не зрівняється, і час уже рухатись далі. Шеф переливає тісто у форми та відправляє в духовку запікатись. Бабуся, Майк, а що ви встигли зробити?
Ставимо мої коржі запікатися в духовку і не забуваємо виставити таймер.
Oh my.
Бабуся, перестаньте. Здається, смішно було. І так, мені знадобиться вафельниця. Бо я зроблю свої коржі з вафель. Подивіться, як здорово вийшло. А в якості начинки я буду використовувати варення. Змажемо обережно кожну вафельку. Хм, здається, я щось забула. Точно. Треба додати збиті вершки. Та побільше. Ну, яка краса! А що ще додати? А, секундочку. Бабуся знову щось вигадала. Цікаво, що на цей раз? Потрібно зібрати свіжі ягоди з саду для прикраси мого торта. Ой, ну які чудові малинки. Стільки вистачить. Так, шеф, ану брись з мого стільця.
Okay.
Прикрашаємо тортик малиною. Буде гарно, смачно та корисно. Ну і нарешті посипаємо солодкою пудрою. Клас, бабуся! Майк, ти весь забруднився в нутелі. На мить не можна залишити тебе без нагляду. Ти вже придумав, що готуватимеш? Ой, мій корж спікся. Можна діставати. Аромат чудовий. А можна... Ай, жадіна яка! Ви тільки подивіться на цей чудовий корж. Залишилось розрізати його на рівні частини. Далі кожен шар змажемо кремом. Його повинно бути дуже багато. Чудово. Ну і, звісно, сам торт треба обмазати кремом. А потім вирівняти його за допомогою кулінарного шпателя. Отак. Звісно, це ще не все. В якості прикраси я хочу використати жуйку Хуба-Буба з цукерками Ньорц. Зверху я також насиплю цукерки Ньорц. Ось так, готово. Шеф, як завжди, створила черговий шедевр. Майк, а ти досі нічого не зробив? Зачекайте, я знайшов класний рецепт у тіктоці. Ага, ага. Треба ним скористатись. Цей торт готується прямо в кружці. Та виглядає апетитно. І так, замість кружки я буду використовувати банку з-під нутели. Туди додам борошно, яйце і молоко. Все перемішаю. І можна відправляти у мікрохвильовку.
Чекаємо хвилинку і має бути готово. Цікаво, що у Майка вийде. Чи буде це смачно? Ого, готово, можна діставати. Ай, ай, як гаряче! Вставляємо ложку та можна подавати Ніколь. Та годі вам сміятись. Ніколь, смачного! Ммм, який тут аромат стоїть. Хочу почати з цього шоколадного кексу. Ммм, ну таке собі. Майк, цього разу ти не постарався. Цікаво, а що приготувала для мене бабуся? Торти з вафель з вершками та ягідками? Смакота!
Yes.
Бабуся, дякую, я тебе кохаю. Ну і нарешті залишилось спробувати цей величезний рожевий торт. Я обожнюю все рожеве. Відкусимо. Ого, яка смакота! А ще я навіть можу бульбашку надути. І так, шеф точно виграла. Ну так, нарешті. Ауч. Так, бабуся, виявилось, не вміє програвати.